Свято чудове, приємно побачити багато знайомих облич із нашої інвестиційної тематики і топів будівельного бізнесу. Мені здається, що все вдалося. Мені здається, що героїчністю я би не наважився продовжувати будувати в Запоріжжі за цих зовнішніх обставин. Оця сміливість, мені здається, що це в ДНК девелопера. З SENSAR Development ми знайомі, мабуть, роки 3, і починалося наше знайомство саме з об'єктів в Запоріжжі. До війни, до великого вторгнення нам здавалося, що це прям дуже цікава методика диверсифікації інвестицій не тільки Києвом єдиним. SENSAR бажаємо зустрітися тут ще через 5 років, коли ми побачимо ще низку реалізованих об'єктів, добудованих комплексів, заселених і вдячних людей.